Radio U A Chicago.
В студії Дмитро Галан, і зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Зимовий шторм знеструмив сотні тисяч будинків. Масштабний шторм, що охопив східну половину США, знеструмив понад вісімсот тридцять п'ять тисяч будинків та підприємств у чотирнадцяти штатах. Негода продовжує лютувати по всій території Америки, особливо на північному сході. За останніми даними, вже три людини загинули через екстремальні погодні умови. За даними ж Power Outage, найбільш постраждалими штатами на цей момент є Пенсильванія, Північна Кароліна та Нью-Йорк. Через погодні умови у США сьогодні було скасовано понад тисячу триста авіарейсів, а затримано понад вісім тисяч. Найбільш постраждалий аеропорт Чикаго О'Хер. Північний схід, як відомо, переживає ще одну кризу – імміграційну. Влада Нью-Йорка заселила майже дві тисячі мігрантів до середньої школи Джеймса Медісона, а школярів попросила відвідувати заняття дистанційно, пишуть в New York Daily News. Міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас зізнався, що Сполучені Штати впускають у країну понад вісімдесят п'ять відсотків нелегальних мігрантів. Враховуючи, що у двадцять четвертому фінансовому році щомісяця затримувалося понад двісті сорок тисяч мігрантів, виходить, що близько двохсот тисяч з них потрапляли до США, отримуючи повідомлення про явку до суду, який може відбутися через роки. Рухаємося далі. З'явилися оновле-, оновлені дані, оновлена інформація, що міністр оборони Ллойд Остін опинився в лікарні через рак простати, заявляють журналісти сі ен бі ес. двадцять п'ятого грудня він переніс операцію, але вже першого січня зіткнувся з ускладненнями. У Пентагоні ж заявили, що Остін потроху одужує. Нагадаємо, що Білий дім не знав про госпіталізацію Остіна до четвертого січня. На тлі цього деякі законодавці закликали до відставки шефа Пентагону, оскільки подібна затримка у спілкуванні між відомствами може становити ризик національній безпеці. Проблеми у спілкуванні виникають не тільки між Пентагоном та Білим домом. Ця проблема також існує і в корпоративному середовищі, про що зараз і поговоримо. Американські компанії заборгували співробітникам близько ста шістдесяти мільйонів доларів. Міністерство праці повідомило, що в країні зафіксовано понад двісті вісім тисяч робітників, яким компанії заборгували в цілому сто шістдесят три і три мільйона доларів у вигляді зарплати. Відділ заробітної плати та годин Мінпраці створив сайт, щоб допомогти робітникам перевірити, чи заборгував їм їхній роботодавець зарплату. У дві тисячі двадцять третьому році Міністерство праці виплатило понад двадцять шість і дев'ять мільйонів доларів у вигляді заборгованих зарплат.
Тим часом експерти склали список топ-роботодавців США. Оцінку для тієї чи іншої компанії виставляли з урахуванням відгуків про робочу обстановку, наявність компенсацій і пільг, культуру і цінності, різноманітність і баланс між роботою та особистим життям. Перше місце в рейтингу посів консалтинговий гігант Bain енд Company.
Вадим, сідаємо, обговоримо місцеві новини. Сідай в кадр.
Компанія зі штаб-квартирою в Бостоні разом із Google єдині, хто потрапляє до рейтингу топ-роботодавців щороку.
Поч- Передивіться новини місцеві, а зараз будемо обговорювати.
На другій позиції опинилася компанія Nvidia, а трійку лідерів замикає розробник програмного забезпечення ServiceNow.
Півтори хвилини у вас є.
Також варто згадати, що у топ десять повернулася мережа бургерних In-N-Out Burger, яка посіла шосте місце. В свою чергу американську мережу фастфудів Subway внесли у чорний список спонсорів війни. Понад п'ятсот ресторанів компанії продовжують працювати та рекламуватися на ринку агресора, сплачуючи сотні тисяч доларів податків до бюджету Російської Федерації. І на завершення новина, яка потребує вашого обговорення в коментарях під цим відео, тому пишіть все, що ви думаєте.
Остання новина.
Транспідлітки Луїзіани подають до суду на владу штату, зазначають в Сі Бі Ес. Законодавці Луїзіани випустили закон, який забороняє гендерно
Ти не повернешся.
Я не повернуся, Дім.
підтверджувальну терапію для неповнолітніх. П'ятеро юних трансгендерів та їхні сім'ї подали позов до суду. У позові стверджується, що рішення влади штату відбирає у батьків право піклуватися про своїх
Останню новину перечитайте, ми зараз про неї поговоримо.
Та тихо.
дітей. Закон, йдеться у скарзі, порушує Конституцію Луїзіани, де прописано право неповнолітніх на медичне лікування. Більше того, заявляють позивачі, закон дискримінує підлітків за ознакою статі. Адвокати ж стверджують, що якщо трансгендери не прийматимуть гормони, то це загрожує виникненням проблем зі здоров'ям, депресії, тривожних розладів і навіть суїцидальних нахилів. Це були всі актуальні новини США на сьогодні. Почуємось з вами відразу після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.